Це на пену влупила, да? Чи на черв'яка? Та отак по кругу. Лящара. <laughs> Йо-моє. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. двадцяте жовтня. Погода, бачите, зараз сонячна, дуже гарна. Але зранку, коли я сюди приїхав, було плюс один, темно, оскільки приїхав о шостій годині. І от ви бачите рівень води, він ще був туди п'ять метрів вниз, бо сидів я там, де закінчується мій садок. А вночі рівень води був отут. А півгодини тому рівень води був отут. Сьогодні відбувається з водою взагалі щось нереальне. І з рибою теж дуже багато питань. Відео буде коротким, відео буде інформативним, відео буде рибним, відео буде в незвичному форматі, скажімо так. Тому обов'язково додивіться до кінця, побачите гарну рибу і дізнаєтесь, що і як тут відбувалося. Отже, приїхав о шостій, промірявся, дві дистанції, одна дистанція е, сімдесят, десь шістдесят дев'ять сімдесят один метр і друга дистанція сорок два метри. Течія скажена. На дальній дистанції ловити нереально, починаю з ближньої. Годину тихо. Мій сусід Дмитро теж біля мене, годину тихо. Десь о сьомій десять Дмитро перше клювання ловить гарного ляща. Після цього в мене, і я зараз відразу покажу вам, що тут є, клюнув підлящик, от прямо буду показувати, відразу відпускати. І це було десь сьома тридцять. І в цей час починається сильний підйом води. Зносить практично все. Навіть на дистанції двадцять метрів годівничку вісімдесят грамів мене зносило повністю. Повністю. От зараз покажу, що за риба. Але я ловлю одного підлящика, ловлю одну густирку і на цьому десь з восьмої години і до півдесятої тихо. Ну отак. Підлящик, густира, плотва і білоглазка. Ми їх всіх відпускаємо відразу при вас. О! Ось такий підлящик. Невеличкий. Ух! Блін. Ну пливи ти, пливи. Не стільки того підляща, скільки... Все, поплив. Так, далі. Ну, плотвичка взагалі невеличка. Отака.
Отака білоглазка, теж невеличка. І десь іще була густирка, да? І була густирка. Така маленька густирка. Теж ми її відпускаємо і нехай вона пливе. І це, друзі, з шостої і вже зараз без трьох хвилин дванадцята. О дев'ятій двадцять знову Дмитра клювання. І Дмитро витягує гарного карася. Такого, мабуть, з кілограм. Ну, я думаю, десь кілограм, от плюс-мінус сто грам біля кілограма. Я після другого карася, я бачу, що він ловить, в принципі, довгий повідець, метровий, на опариша. Я приїхав з кормом спочатку чорного кольору, з таким запахом солодким і коріандр. Я підходжу після цього карася до Дмитра і питаю, кажу: Дмитро, покажи, що за корм. І як з'ясувалось, у нього корм, щоб ви розуміли, жовтого кольору і там часник. Якраз Вадим до мене їхав, Вадим привіз мені е, корм, в нього вдома був, але він уже старий, теж з часниковим запахом, такий коричневого кольору. Я пробую цей корм, але вже після цього не в Дмитра, десь після десятої години, не в мене, вклювань великої риби не було. Ну така, от одна платвичка там або густирка і все. Я перепробував дистанцію сорок два метри, зараз пішов на дистанцію сімдесят метрів, бо там яма, вже п'ять чи шість закидів, одного опариша маленька риба обсосала, одного такого бичка з мотилем піймав. От п'ять хвилин пройшло з того часу і жодної реакції немає. Що ще цікаво, ось за Дмитром там сусід, він вранці десь теж прийшов близько там пів восьмої, мабуть, або восьма година. Закинув, проходить там десять хвилин чи п'ятнадцять, і він щось тягне здоровенну рибу. Ми всі давай туди підбігаємо, що ж це таке? Як виявилось, він піймав гарну щуку, ну таку, може, кілограмів на три. Ну і після того теж я бачив, там, можливо, одну чи дві платвички. Тому отака ситуація. Я думаю, що сьогодні через цю воду і рибалки, і риба, вони трошки вибились з колії. Однак, от я дивлюсь наліво, там плюс-мінус, але теж це так, сидять рибалки, рідко хто там стає, щось робить, тому клює погано. Але отака риба, яка у Дмитра, говорить про те, що тут риба є, і я б її почав ловити, бо вони підлящик клюнув, потім ще клювання було гарне, але зацепилась риба. Але оця гра з водою сьогодні скажена, вона не дала можливості гарно порибалити. Е, що цікаво, що от я рибалю сьогодні вудлищем Daiwa N'Zon Z три і шість до ста, ой, до вісімдесяти, три і шість до вісімдесяти сьогодні мене.
І я кидав цим вудлищем на дистанцію сорок два метри ось таку годівничку сто грамів, щоб ви бачили. Був вимушений, бо все здувало, із двадцяти метрів здувало. На сорок два метри кидав з кормом сто тридцять грам. Обережно, звісно, але все ж таки закидав і все було окей. Тому, друзі, майте на увазі, тобто північний міст поки що з рибою. Єдине, що як, ну, сьогодні така течія, що ловити було практично неможливо. У мене було і пінка, і мотиль, і опариш, все було. Повідці різні міняв від півтора метра до п'ятдесяти сантиметрів. Ну, ви знаєте, я завжди займаюся цією дурницями, все перепробую. Насадки там і три опариші, і пучки мотилів, і один, і дві, і темп, і без темпу. Однак, думаю, що через оці маніпуляції з водою у нас, скажімо так, нічого не вийшло. Що цікаво, що от вранці приїхав, було е, доволі холодно, я ж кажу, нуль градусів був. Але я, в принципі, от, наприклад, да, от в костюмі одна термобілизна, вона в мене така суцільна, можливо, покажу. І навіть в нуль я, в принципі, висидів і було класно. В одній термобілизні і в одній костюмі. Хоча костюм демісезонний, тобто він не теплий. Ну, у мене немає теплих, я їх не ношу. Але якщо ти піддіваєш, умовно, два слої навіть або один термобілизни, отакий костюм, який і дощ тримає, і добре дихає, то по великому рахунку, от я ловив навіть при мінусі, я просто готуюсь до зими і ділюсь з вами своїм досвідом. Навіть при мінусі я ловлю, наприклад, у такому демісезонному костюмі, надіваю два комплекти термобілизни, і якщо все плюс-мінус правильно зроблено, взагалі не холодно, взагалі комфортно. Ви ж, друзі, обов'язково, хто дивився це відео, підписуйтесь на канал, кому воно було корисним або цікавим. Я розумію, що там без риби, ще щось, ще щось, але ви знаєте чудово, що я намагаюсь показувати риболовлі такими, якими вони є, і сьогодні вони, і вони часто бувають такими, яких ви не бачите, наприклад, у когось. Зазвичай набомбили, показали, а я намагаюсь показати вам так, як воно є. Але сусідів моїх рибу бачили, і ви бачите, що вона є доволі гарна. Все. Ще раз, кому сподобалося або було корисним, обов'язково лайк, обов'язково підписка і до зустрічі на риболовлі.